Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. А я в гостях у своєї мами. І тут сестричка вже щось смачненьке буде готувати. Звичайно, зараз я буду їй допомагати. Вже тісто наше підійшло, тепленьке таке, ніжне. Ось вона мішечком так накриває, щоб воно, напевно, зверху не засихало, сестричка підказує. <laughs> Ну, друзі, тут в мене підставки нема, я не зможу показати, як ми робимо, але частково я вам все ж таки покажу. <laughs> Зараз знімемо сестричку Людмилку. <laughs> Вона каже, в процесі вже потрібно робити. Друзі, дивіться, дивіться, воно таке гарне. Це є заварне тісто. Я приїду додому і це тісто вам обов'язково відтворю, і ми з вами зготуємо свою смакоту. Але за рецептом тіста моєї сестрички. Ось, друзі, я відтворю роботу моєї сестрички. Ось так вона наробить.
Такі в мене пиріжки з паштетом.
Наробить вона два підноси. Вони чуть постоять, чуть вони порухаються, а тоді будемо жарити на сковороді в олії. Я все частково зніму свою сестричку.
Привіт, привіт.
Привіт-привіт. Тут у нас на кухні трошки не холодно, але так. І сестричка, напевно, по привичці у моїй, до речі, безрукавці.
Ну,
Я їй подарувала, а собі колись куплю нову. Ну, друзі, тепер я почну працювати. <laughs> Друзі, та я вам ще ж не сказала, з чим ми будемо робити. Ось сестричка робить такі довгенькі із паштетом. Паштет у нас більш м'ясний, тут печінки дуже мало. А я буду робити кругленькі із яйць. Тут начинка яйце. Так, а тут яйце, зелена цибулька, сіль, все гарненько перемішали. Ну, тепер я буду робити таку смакоту. Потім мене сестричка також покаже, як я роблю. <laughs> О, і сестричка ще підказує, і ще буде з маком. Ось мак. Макова начинка, вона є куплена, друзі. Ось. Я вам колись показувала на відео. Це подарунок для моєї сестрички. Це подарувала
дуже дорогої подружки.
подружки, це родичка наша, це мого тата двоюрідня сестричка.
Ось так, друзі.
Дуже цінний подаруночок.
<laughs> І все ж таки, друзі, я круглі не роблю. Роблю чуть такі продовгасті. Сестрички геть-геть довгенькі. Ну, а вже будуть круглі з маком. Це в нас так дуже голосно <laughs> тут годинник. Тік-так, тік-так. Це ж, друзі, ви тільки подивіться, я тільки <laughs> ще не зрозуміла, що сестричка підготовила мені тарілочку з мукою і собі тарілочку з мукою.
Угу.
<laughs> Ну, то мене Людмилка.
Угу.
<laughs>
Треба пошукати таку.
Так, ще треба таку пошукати. Ось, як вона швиденько робить.
Угу.
<laughs> О, друзі, вже сестричка готує третій піднос. Дивіться, вона вже зробила, а в мене <laughs> я дуже повільно роблю.
Угу.
Ось я вже доробила свою начинку і буду також робити кругленькі. Щоб якби мене хтось зняв, як я роблю. Та ладно, я вам вдома покажу.
Зараз.
Так, яке тут тісто, дивіться, як воно гарненько рветься. Дуже гарно. Тісто дуже таке ніжне. А чи я ще так зроблю, як сестричка? <laughs> Вона може бути трошки інакше.
Угу. Ще може гарніше.
Скільки ж? Чи менше?
Кидай. Будуть смачні.
Ой, бачиш, а я дирку зробила, Людмилко. Я тако. Ладно, друзі. Хотіла вам показати щось гарне, а вийшло, як завжди. Нічого. Я думаю, що я... О! Повторимо, почекай. Зараз я чуть-чуть, чуть-чуть виправлюсь. Катаємо муку. То щось буде вже завелике. Так. Я отаку візьму пальчиком, можна?
Mm.
Нервуюсь. <laughs> Нервуюсь, друзі, щоб вийшло все так, як в Людмили.
Ось так.
Все буде добре.
Все, друзі. І в мене виходить. <laughs> Друзі, ви розумієте, <laughs> що сестричка сказала, що я неправильно роблю. Що треба ось тако відразу до кучки згортати, щоб було кругленьке. Ось так. О, і дуже швидко. Чому вона так дуже швидко робить? Тому що вона робить зовсім по-другому. А я робила у вигляді вареничка, а тоді згортала, щоб було кругленьке. Зараз я покажу, як я робила. <laughs> Боже, я не пам'ятаю, коли я в мами ночувала. Все приїжджала
Да. Треба частіше.
туди-сюди, тому що в нас в неділю автобуса в сторону до мами немає. А вже від мами вже є чим приїхати. Ось так. Я роблю у вигляді, спочатку щіпляю так, як вареничка, ну а тоді вже ось так збираю до кучі.
Тож, то нема різниці.
<laughs> Смак в нас не поміняється, друзі.
Ні.
Так. Я роблю смачненькі, солоденькі, сестричка до мого підноса доробляє з паштетом, щоб разом жарити, друзі. Друзі, моя сестричка, коли робить, вона завжди робить багато. А вже готові і занесе хлопці мої брати, завезуть одному братові, другому, нашим племінникам дорогеньким, маминому братові. І так в нас виходить, що отак ми живемо дуже дружньо. Ділимось один з одним. І до бабусі приїжджають внучки. Також можуть запитати бабусю, а що у вас є смачненьке? Отакі в нас внучата в бабусі.
Друзі, я не оглянулась, а сестричка вже піднос один забрала. Жарите? Два. Ну, будемо зараз бачити, які вони будуть готові. А я ще доробляю з маком. Тут буде декілька штучок. Друзі, не вистачає вже місця на підносі, і я ось доробляю в тарілочку. А це вже буде останній пиріжок із маком. Зараз ми доробимо і підемо жарити, подивимось, що там сестричка виробляє. Як там вони в неї, які в неї вони получаються. Ось так. Починала робити Людмилка, а закінчила Марічка. Ось так, друзі. Все. Це вже є в нас останні. Хай вони собі чуть-чуть підходять. А я піду, покажу, як вони в нас жаряться. Ось бачите, це в нас паштетом буде. Світло падає. Друзі, а ось вже перші готові. Дивіться, що вони гарячі з паштетом. Мої найулюбленіші. Я дуже люблю з паштетом. І смачно, і дуже гаряче. Друзі, дивіться, поки я проїхалась квадроциклом, скільки ж тут їх багато сестричка нажарила. Друзі, ось це стільки із маком, а це ось з паштетом, а це з яйцями. Дуже смачні, вже ми трошки над'їли. Зараз я вам покажу, які вони всередині. Ось це з маком, це з паштетом, а це з яйцями, друзі. Дуже смачні і ще раз смачні. А це мій абрикосовий сік. Я вчора мамі привезла баночку. Це улюблений мами. Мамин абрикосовий сік. Дуже смачний.
Усім друзям тихого, мирного неба, Божої благодаті. Усім пока-пока. Під відео в описі я обов'язково напишу рецепт ось таких пиріжків. Начинка може бути за вашим бажанням. Усім пока-пока!